Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden! Йоу. От я вам показую свою базу. Вже є 10 лайків. Знаю, понаставляли всякі челік. Є соняшник от такий от. От. Всякі такі квіточки, квіточки, Moon Blossom, тут така нічна зона якась. Челік спить, от бачите. Тут, ну тут це я для завдання взяв. Так. У мене тут яйце є, давайте відкриємо. А, круто. Нам треба видалити якогось пета. Так. Бє, нам мені не треба. Продаю. 65 тисяч тільки, ну чо так мало? <clears throat> Відкриваємо, відкриваємо. Давай. Обізяна чи-чи-чи продавала кирпичі. <laughs> Все, йдемо. І в мене тут, коротше, рай арбузиків. У мене лисиця є ще. От, лисиця, крот. Богомол я забув. Блін, куди пропало? Знову крот і черепаха. Я питався забагати, але вже баг пофіксили. Нема ніякого бага. Кстати, що в стоці? Так, нічого такого. Вот, у мене тут така зона є. У мене тут супер багато всяких там. Не знаю. Блін, ну тут якийсь <laughs> понос. Тут какао, перець, grape цей. Тут у мене багато манго. Зона мангосів. У мене їх занадто вже багато тут. У мене тут зона горохів. Їх всіх переставляв на, ну, задній фон, бо, блін, якось вони мішають. Так, у мене тут нічого такого. О, співає челік. Вау, у мене тут гриби, мунманго там десь 5 штук. О, є ці знов яблуня для квеста. От тут є така отсылка на Dead Rails. Світлячок такий. Сюди спеціально такі лампочки мені понаставляв, ну подивіться. Ще. Тут такого немає. О. Я там всередині лампочки понаставляю, коротше, та й все. От тут у мене така лавочка. Пішли далі, у мене тут таке, не знаю, для красоти. Так, тут у мене отака от бесідка. Заходимо, тут ліхтарик, мед є, столики, можна почилити. Тут такий, типа, міні-водоспад нормальний. Ну і, типа, самі ворота такі от. Ну, з цими фонариками. Така штучка.
Ну і все. Кстати, у мене ще дещо вроді є, бо вже немає. Ладно, так, пішли. Зараз я куплю один Flower Seed Pack. Якщо є грошики, та є грошики. Що є, кстати, в стоці цьому? Ой, б'є яйце. Треба буде купити. Значить, купляємо, крутим. І поки крутиться воно, розовий, коротше. Шукаємо фруктики. От, ну цього не хватить. Ага. Дивіться, що в мене є. Pepper. Оцього хватить, все. Так, ну там нічого в стоці яєць нема. Збираємо всі ці штучки. Берем, берем, берем. Кстати, нічний івент знов вернули. І є тепер Celestial мутація, і це дуже круто. Celestial мутація даже дорогше там якогось The Snowcat. О, дощик пішов. Так. Скільки? 2 мільярда? Ніфіга сі багато. Капець, та я ж мог їх затрейдити на щось нормічне. Ладно, а тепер треба таке позбирати. Бистріше, бистріше. Так. Ага, все. Що в мене є такого? 200 мільйонів. Норм. Черепашка тут ходимо, тепер це збираємо, потім ще дозбираємо ці всі манго. Так. Тут є Snowcat, там всякі Celestial мутації. Ну, він за своє, йо-моє, співає. Давайте. Треба якось ще тут залізти. Я не розумію, в мене завжди на соняшнику нема ніяких мутацій. Він один, але він багато стоїть. <clears throat> Ну, так от. Берем, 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 берем. О, тут так багато мутацій, це капець. Ой, блін. Ого, <laughs> що за паркур сину був. Так, знову продаємо. І тільки 300 мільйонів. Ну, це нормічно, нормічно. Круто. Пішли далі. Собираємо, собираємо. Всякі Celestial Snowcat, у мене манго є, багато мутацій на них, коротше. Ще вообще круто зараз буде. Хоч багато грошиків заробимо.
Так. Так. Йой, скільки в мене їх. У мене в рюкзак не поміщається. І. Ну, нормально, майже 1 мільярд. Ще круто. Пішли, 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 пішли. Давай ще отак от повиснем тупо. Йо-майо, як це багато, це капець тупо. Можна ще гриби плюс збирати. Збираємо. Mushroom. Щось то вже не збирається. Що з ними? О! Може, треба так, да. Знову продаємо. І. О, знову майже 1 мільярд. Збираємо всякі драгонфруктики тут. І комплімент хас. Щось тут там. Я якийсь квест виконав там. Гарно. Так. Ща продадем цей весь горошок. Підемо ще в seed stock позирим, що то там є. Так. Ой, ой. Блін. Все, чуть не впав. Все одно забираємося тут. У мене тут якісь супер паркурчики, черепаха ходить. Так, продаємо і, ну, нормально, 200 мільйонів. Так. Ну, Apple хай буде, може, для квеста. Так. Всяке таке збираємо. Так. Все, йдемо. Я своїх цих тварин не кормлю. <laughs> Ну ладно. Зараз покормлю. Вот. Smoked Carrot. Скільки даде? 4%. Ладно, Celestial. 9%. <laughs> Блін, можна я їм буду давати не carrot? Де в мене нормальне щось? <clears throat> О, горох. Даєм. Дивіться. 4К. 4К. Блін, дайте мені вже щось нормальне. От хай оце буде. 2%, ну ви издеваетесь. О, сколько? 25. Та можна не carrot. Ще, о. Є. Така. Все.
Отаке є. Даємо богомолу. 13, блін, а що я там такого зірвав? Блін, от перч. Хоча й не так мало дасть. Ё-моё. Треба сноуки там всякі давати. Круті штуки. Вот. Скільки? 18 тисяч тупо. Що? Cold perch. Де тут в мене перчика? Во, є. Блін, я забув, що даже я його сюди примістив. Так, і кормим. Все, 5к дало. Всіх покормили. Все, нормально. Ну, блін, на що я надіюсь, якщо я вже сюди дивився. Ну ладно, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!